Як ти думаєш, чому до сих пір не дають бити вглиб по рашці?
Всі в говні, а я в білому. Ну, це просто деякі люди, деякі страни, деякі уряди політичні, вони не хочуть забризати себе гівном. Просто от і все. Будемо матеріалістами. Дозволили ж бити британськими Storm Shadow. Справа в тому, що він не відрізняється від, ну, кажемо так, українських ракет такого ж типу. А от то, що американське, воно трішки краще, ну, тобто технічно і технологічно. І технології такі, ну, ти розумієш, що не на першій сотні, на другій один може десь не здетонувати при ударі, і може залишитись якісь там системи, які може бути, якісь професора в Сколково, в НІІ там розберуть і зможуть покращити свою історію. Це ж можна питання і так поставити.